Харків – місто студентства, місто тих, хто навчає та виховує молоде покоління українців, сміливих, незламних та креативних. Хто вони, люди освіти, без яких не було би прогресу і розвитку? Це вихователі, вчителі, педагоги, наставники, які несуть світоч знань майбутньому поколінню. День професійного свята – прийміть слова вдячності та щирі побажання від нас, студентів та випускників БІОТЕХу.
У цей святковий день ми хочемо подякувати вам та побажати міцного здоров'я, мирного неба, вдячних і талановитих студентів. Дякуємо вам за розуміння та сприйняття нас як особистостей, які варті вашої уваги. Сподіваємось, що ви також навчаєтесь чогось нового і від нас. Вітаємо!
Шановні наші педагоги, дякуємо вам за те, що, не дивлячись на обставини та тяжкий час, ви несете знання, передаєте свій досвід, ділитесь ідеями, підтримуєте нас у всіх починаннях. Ми цінуємо вашу підтримку.
Ви, наші мужні викладачі, самовіддано працюєте на освітянському фронті, формуєте наші моральні цінності, плекаєте любов до нашої країни та навчаєте цінувати та любити надбання поколінь. Дякуємо вам за вашу щирість, за вашу відданість нелегкій, але шляхетній справі формування гармонійних особистостей та висококваліфікованих спеціалістів.
Дорогі наші викладачі, прийміть вітання від іноземних студентів і випускників БІОТЕХу. Дякуємо за те, що за роки нашого навчання Україна. Викладачі наші друзі в університеті стали для нас другою родиною. Дякуємо вам за все. Бажаємо вам миру, будьте сильним та тримайтеся. Частинки наших сердець назавжди залишаться разом з вами у родині і вільній Україні. Зі святом, зі святом вас! Слава Україні!
З кожним днем значення освіти і науки для нас зростають і набувають нового суттєвого значення. Дякуємо вам, наші віддані педагоги, за ваш вклад у освіту та наше навчання, бо ми покоління, яке буде відбудовувати нашу країну.
Дорогі наші викладачі, вітаємо вас з професійним святом! Бажаємо вам міцного здоров'я, процвітання, гарних студентів та мирного неба. Дякуємо за ті роки, які ми провели в стінах нашого університету, за те, що змогли розкрити наші таланти, та за те, що в нас було дійсно яскраве, насичене студентське життя. Дякуємо вам!
Як птахам без крил не літати, так людям без науки не існувати. Yeah.
Шановні викладачі, дозвольте вас привітати з вашим професійним святом. Дякую вам за науку і знання, якими ви з нами ділилися. Ми обов'язково застосуємо всі ті знання і напрацювання, які отримали від вас, наші мудрі викладачі.